Так от, Юрій Моїсеєв може розповісти більш докладніше, але скажу, що зараз є пропозиція компаній облаштувати нам три переїзди трамвайних колій уже по європейському ну, якби методу. Йде мова про переїзд вулиця Київська, вулиця Московська, де трамвайну колію пересікають сотні або й тисячі машин. Переїзд такий складний Вітрука, вулиця, ви знаєте, і Корольова. І третій переїзд – це складний Щорса і Котовського. Але в наступний рік, якщо підтримують депутати, ми вишукуємо кошти для того, щоб на місяць зупинити трамвайний рух і ці переїзди провести в літній період, коли діти будуть на канікулах і наші там населення будуть на дачах, відпустках, і зробити комплексно серйозну модернізацію, як це робить місто Харків, як це робить місто Львів, тому що показав досвід, поясню чому. Коли ми почали ремонтувати ці так звані переїзди, там уже гнилі шпали, гнилі, і рельси ходять просто отак. І скільки б ми не закладали асфальта, крім небезпека сходження, скажімо так, трамвая, яка є, то є сьогодні питання небезпеки руху в цілому. І це буде марнотратство, якщо асфальтувати кожен рік під гнилими там шпалами. В майбутньому таку роботу потрібно буде робити, ну, комплексно, але по всій нашій трамвайній колії. Тому що ми пишаємось старим нашим трамваєм, але ми не говоримо глибше про проблеми колії, про проблеми якості рельс і так далі. Тому це питання ми на наступний рік будемо ставити, і є вже конкретні пропозиції.